Біля пам'ятника Володимиру Винниченку у Кропивницькому політику родом з Кіровоградщини, автору четвертого універсалу про незалежність Української Народної Республіки, з державними прапорами та квітами зібралися містяни, військові та представники влади. За підрахунками Суспільного, сотня людей. Знає, що цього дня сто шість років тому об'єдналися Українська та Західноукраїнська Народна Республіки, розповів кропивничанин Георгій Талмазан.
За соборність України дуже пролито дуже багато крові, горя, нещастя, сліз материнських. І тому ми зараз, як уже люди поважного віку, <clears throat> празднуємо, як кажуть, хоч і війна зараз у нас, але ми від, все ж таки відмічаємо цей день і придаємо цьому велике значення. Благослови Господь нашу Україну, щоб ми, як говориться, ще побачили нашу Україну так, як мріяв товариш Винниченко. От, і до перемоги.
Ми знаходимося по всьому світу, ми знаходимося на всій території України, на окупованій, не окупованій. Ми, українці, ми повинні бути всі разом, підтримувати один одного. Для мене це свято про те, що наша сила – це сила в єдності, сила в тих героях, які є серед нас.
Каже, відзначає День Соборності щороку.
Мені дуже запам'ятався День Соборності двадцять другого року. Ми також знаходились на цій площі, йшов сніг, було дуже холодно. І ми обговорювали з волонтерами наші дії на той момент співпраці і так далі. І <laughs> обговорювали про те, що вже є новини про вторгнення, можливе вторгнення, і що взагалі нас чекає, і що нам робити.
Обласні нагороди вручили військовим, матерям бійців, які загинули за незалежність України, представникам благодійних фондів, які допомагають військовим та цивільним.
Початку повномасштабної війни, там, як тільки у нас Ірпінь зупинили, ну, звільнили, то, в принципі, там товариші приїхали, я погнав на волонтер. Помагаємо дітям, В П О, там, людям постраждалим, похилого віку. От, стараємося максимально по можливості виїжджати в прикордонні, ну, в прифронтові зони. У нас Україна, вона така трошки різноманітна. От, і іменно соборність, воно, вона необхідна, коротше, щоб люди розуміли, що якщо ми підемо, от, підемо так, як, як різні, скажімо, суб'єкти, то у нас нічого до хорошого не буде. То, в принципі, якщо б немножко підучити історію, так там, там все, все розписано.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.